Касовий апарат для гри в магазин, супермаркет. Що у нас цікавого? Тут сканер видає звук. Далі, ось тут мікрофончик, він робочий. Натискаємо кнопочку і говоримо в мікрофон. Ось тут є у нас проводити картку, берете будь-яку картку, проводите, і у нас вискакує ось ця деталька. Далі стрічка працює. Тут у нас рахувати калькулятор, типу. Всі кнопочки працюють. І ось тут у нас необхідно гарно натискати різко для того, щоб відкривалася каса. Є дві купюри та одна монетка в комплекті. Ще десь є ключик. В наборі ще буде ключик від каси також. Вона ціленька. Вона розбирається. Тут трішечки у нас викривлене кріплення, ні на що не впливає.